Медицина в регіоні розвивається. Ми бачимо позитивні рухи виконання державних програм, як стосовно розбудови медичної допомоги в сільській місцевості, так сьогодні ми бачимо відкриття нового реабілітаційного відділення в кластерній лікарні. Приємно вражений, зроблено якісно, і будемо дивитися, які відгуки будуть від тих людей, які будуть приходити отримати реабілітацію, бо це ключове. Державна політика була, щоб кожна кластерна лікарня, а їх в Україні понад 220, мала стаціонарне реабілітаційне відділення і надавала реабілітаційну допомогу як після поранень, так і після інсультів, а також інших хвороб. І сьогодні Бориспільська лікарня вже має якісне відділення, має навчені команди і буде отримувати окремі пакети на стаціонарну і амбулаторну реабілітацію від Національної служби здоров'я України. Реабілітаційна допомога в Україні є пріоритетом, вона повинна надаватися безкоштовно, і держава оплачує з державного бюджету всі послуги, які повинні надаватися в реабілітації. Тому рухаємося до того, щоб в кожній кластерній і надкластерній лікарні були саме такі відділення.